Громадська організація «Відродження Полтави» продовжує всі започатковані раніше справи та запроваджує нові суспільно важливі ініціативи, розповідає її лідер. Серед пріоритетних – урегулювання безкоштовного проїзду пільговиків в громадському транспорті, стан житлово-комунального господарства міста та якість медицини. За 2014 рік «Відродженню Полтави» вдалося вдосконалити програму «Картка полтавця», і незабаром в місті з'явиться ще 3 аптеки, у яких ліки можна придбати дешевше.
То більше того, ми до цієї програми долучили ще такий проєкт, як ми створюємо зараз фонд під назвою «Соціальна гарантія». І ми хочемо відшкодовувати частину ліків полтавцям, які не мають змоги іноді навіть купити ці ліки.
А 27 листопада о 10 годині за адресою вулиця Гоголя, 38 полтавці зможуть взяти участь у семінарі, під час якого обговорять всі аспекти громадського контролю за діяльністю влади.
І він в усному режимі, отак мені я вже рік хожу на цю комісію, то іноді ми просто там сидимо собі, люди, це ж інвалід. Це ж людина, які То ми проводимо разом з Фондом Східної Європи цей семінар, разом з програмою американського USAID, така відома програма в Україні, це програма «Рада». Запрошуємо всіх громадських активістів, всіх небайдужих громадян. Хочемо, щоб все ж таки ми зрозуміли, що таке Верховна Рада, її функції, повноваження Верховної Ради. І нарешті, щоб полтавці все-таки зрозуміли, що входить в повноваження депутата Верховної Ради.
Зараз Сергій Чередніченко намагається домовитися із міською владою про те, щоб полтавським бійцям АТО та родичам загиблих воїнів виділили земельні ділянки. Така практика давно існує в Україні, втім, не в Полтаві, додає лідер громадської організації. Черговий лист із цією пропозицією очільнику міста він направив 17 листопада.
Листи в нас в міській раді не вони приймаються, реєструються їхнім способом, по їхній інструкції, але, на жаль, нам не ставлять відмітку про те, що цей лист зданий і зареєстрований. Відповіді, я вважаю, не буде, як завжди, тому що це, знову ж таки, на жаль, стандартна ситуація для міської влади.
Проте питання не залишиться невирішеним, запевняє Сергій Чередніченко. Він знову озвучить його на найближчій сесії міської ради.